Популярність гіпсокартонних листів має свої причини, в яких варто розібратися докладніше. Властивості гіпсокартону – одне з головних якостей, що зумовили поширеність матеріалу, є його доступна вартість. Обробити стіни або стелю обійдеться значно дешевше, ніж м Д або дерев'яними панелями вогонною дошкою. До того ж, порівняно великі розміри листа гіпсокартону дозволяють закрити відразу досить велику площу. Є й інші плюси: хороша вологостійкість. За умови використання особливих листів зеленого кольору з маркуванням Х Л, опірність відкритого вогню. Тут теж необхідно використовувати спеціальний матеріал рожевого або блідофіолетового кольору, що має відповідне позначення Х Л. Низька теплопровідність. Це якість гіпсокартону можна поліпшити, якщо при монтажі використовувати утеплювальні матеріали, мінеральну вату або пінополістирол. Гнучкість. При наявності відповідного досвіду листам можна надавати будь-яку форму. І напівкруглу для створення арок в перегородках і багаторівневих стель. Можливість маскування комунікацій. В ході виготовлення двосторонньої перегородки між листами утворюється порожній простір, в яке можна заховати електропроводку або телефонний кабель. Буде несправедливо, якщо не відзначити негативні сторони гіпсокартону. В першу чергу це його крихкість і пов'язані з нею проблеми при транспортуванні і монтажі. До інших недоліків відносяться погана шумоізоляція. Від цього мінуса можна позбутися, якщо при монтажі перегородки використовувати звукопоглинальні матеріали. Габарити і вага не дозволяють поодинці здійснювати монтаж. Для підняття і закріплення листів обов'язково знадобиться помічник. Нестійкість до значних навантажень. Гіпсокартонний лист не витримає телевізор або інше важке виріб. Вирішити проблему можна, якщо застосовувати шар подвійних листів. Також можна зробити нішу, в якій нижня частина посилена каркасом з металевого профілю. Види перегородок з гіпсокартону. Гнучкість цього матеріалу надає широке поле діяльності для дизайнерів. Найчастіше з гіпсокартону в міжкімнатних перегородках роблять фігурні отвори або арки. Перегородка з гіпсокартону в дизайні інтер'єру використовується досить часто. Мабуть, це найбільш простий варіант зонування кімнати, деякі варіанти застосування при облаштуванні перегородок розглянуті нижче. Арочні конструкції, їх форма і розміри можуть бути будь-якими, але варто враховувати, що чим вище арка, тим краще вона виглядає. До складу конструкції входить кілька елементів, пара прямокутних вставок, відповідних товщині перегородки, два напівкруглих листа, що монтуються зовні, а також вигнутий гіпсокартон, що розташовується всередині на горі, щоб отримати красиву і міцну арку. Спочатку монтують каркас відповідної форми з металевого профілю. Далі прикріплюють прямокутні хк, при необхідності їх обрізають, і в останню чергу встановлюють напівкруглий елемент для додання йому потрібної форми. Найчастіше використовують поперечні надпіли. На заключному етапі всі кромки арки підсилюють армуючою стрічкою або перфорованим куточком. Після цього приступають до фінішної обробки. Фото красивих перегородок можна побачити на цій сторінці. Ніші і полки для гіпсокартонних перегородок, їх облаштування в міжкімнатних перегородці – один із способів створення оригінального інтер'єру. Правильно розташовані конструкції підкреслюють обраний вами стиль і можуть нести корисне навантаження. На полицях і в нішах розташовують аудіо, відеоапаратуру і різні предмети, сувеніри, статуетки, фото і т.п. Форма ніш не обов'язково прямокутна, можливе створення конструкцій у вигляді кола, овалу, арки. Іноді всередині ніші або над полицею облаштовують світлодіодне підсвічування, що акцентує увагу на конструкції. Якщо в ніші передбачається розміщення важкого предмета, телевізора або колонок, підсилювача, то попередньо посилюється каркас, а сам гіпсокартон укладається в два шари. Ніша з гіпсокартону практична, містка, має великий термін служби, доповнює в дизайн кімнати оригінальності. Фото цікавих дизайнерських рішень можна подивитися на фото. Шафи-перегородки з скл. Це ще один з варіантів використання гіпсокартону, зроблений з нього шафа цілком замінює перегородку і плюс до цього дозволяє більш ефективно використовувати простір. Для виготовлення конструкції знадобляться додаткові елементи і досвід. Найчастіше в якості перегородки з скло роблять шафи купе, тобто необхідно купити механізм розсування стулок, напрямні і ролики. Спочатку збирається каркас з металевого профілю, потім встановлюють систему відкривання дверей. Одержаний остов обшивають листами гіпсокартону на фінішному етапі обробка. Перегородки з гіпсокартону з функцією шафи частіше використовують в нестандартній кімнаті, де меблі роблять за індивідуальними вимірами. Фото унікальних рішень. Дизайн гіпсокартонних перегородок. Конструкція може бути встановлена в будь-якій кімнаті, щоб перегородка вписувалася в інтер'єр і була практичною. Необхідно враховувати призначення приміщення у вітальні. Тут є кілька варіантів, один з яких – облаштування перегородки з нішами, в яких можуть бути полки. Таке рішення візуально збільшує простір. На полицях можна розставити предмети декору, а в найбільшу нішу поставити телевізор і або аудіотехніку у спальні.
Тут більш доречна перегородка з вбудованим шафою. Останній може замінити гардеробну, що дуже актуально для маленьких житлових приміщень або квартир-студій. В останньому випадку шафа-перегородка забезпечить зонування площі у дитячій. У цій кімнаті найчастіше облаштовують перегородки з нішами, причому стіна може бути глухий або з наскрізними квадратними отворами, що виконують функцію полиць, на них розставляють іграшки, а коли дитина підросте – книги. Монтаж і його особливості. Основою гіпсокартонної перегородки є її каркас, зроблений з металевого профілю. Спочатку розмічається стіна, стеля і підлога з використанням рівня і схилу. Далі по проведених лініях проводиться монтаж стартових профілів. Наступний етап – установка проміжних металевих планок, і тільки потім здійснюється монтаж кл. Після цього наявні місця стиків проклеюють малярським скотчем і шпаклюють. Фінішна обробка найчастіше полягає в поклейці шпалер. Перегородка в однокімнатній квартирі. Конструкція розділяє кімнату в співвідношенні один, один або один, два, якщо виходять рівні частини, то такий варіант прийнятний для поділу вітальні і спальні або розмежування житлової та кухонної зон. Варіант, коли одна частина кімнати більше іншої, підходить для облаштування кабінету або дитячого куточка. Також подібним чином можна розмежувати вітальню і кухню. Рекомендується найбільшу частину розташовувати там, де є вікно. Фото перегородок з гіпсокартону є на сайті. Дизайн оригінальних гіпсокартонних перегородок. З нестандартних рішень хочеться відзначити полуарочні конструкції в перегородках, розташовані по сусідству з наскрізними нішами, лінії яких повторюють обриси проходу. Саму арку не обов'язково робити напівкруглої, вона може бути виконана у вигляді хвилі. Також вражаючий ефект дає розміщення всередині арки точкових світильників. Бажано, щоб колір випромінюваного спектру збігався з відтінком оздоблювального матеріалу перегородки. Гіпсокартон відноситься до категорії матеріалів, особливо затребуваних у дизайнерів. Це пов'язано з тим, що ХК можна надати практично будь-яку форму, що дає можливість ідеально вписати перегородку в будь-який інтер'єр і одночасно отримати практичну конструкцію, варіанти оригінальних нестандартних рішень. На відео представлені варіанти арок і перегородок з гіпсокартону на обкладинці дизайн-проект дизайнерів зі студії «Інсомня».